Коли розповідають історії про цю карету швидкої допомоги, то називають її лише Оксаною, аби вкотре висловити повагу. Проїхала вона немало, рятувала життя поблизу Покровська. Нині експонується в дворику Ужгородського замку. Краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького поки перший з-поміж інших музеїв має такий експонат, каже директорка Ольга Шумовська. Привезли його сюди днями.
Перше ми говорили про передачу швидкої десь півмісяця тому, саме з нашим представництвом МЗС. Михайло Дзихар був ініціатором того, щоб саме нам швидку передали. Це дійсно унікальне явище, тому що ми саме перший музей, де буде експонуватися швидка допомога. Серед інших музеїв такого експонату ще немає.
Побачити, як Оксанка облаштувалась на новому місці, вже приїхали й словацькі кореспонденти.
Ja som prišiel len zadokumentovať a odfotiť túto sanitku Oksanu, ktorá Príbeh je taký, že v roku 2024
Я приїхав лише, щоб задокументувати, сфотографувати цю швидку допомогу Оксану.
zo Slovenska 9 žien odniesli sanitku.
Історія така. У 2024 році 9 жінок зі Словаччини зібрали кошти на санітарний автомобіль, швидку допомогу для українських військових жінок-медикинь.
Vlastne urobila sa zbierka na sanitky a na vozidlá pre ukrajinských vojakov a vlastne pre ukrajinských medikov, medičky, ukrajinské medičky, ženy.
Наприкінці 2024 року вони вирушили до Ізюма і передали українській морській піхоті ці автомобілі.
Zo Slovenska 9 odovzdali tieto vozidlá aj túto sanitku Oksanu.
Серед них була й Оксана.
Bohužiaľ, veľmi, veľmi rýchlo, a to síce na začiatku roku 2025, neviem presne dátum, ruský dron trafil a zničil túto sanitku.
На жаль, уже на початку 2025 року російський дрон влучив у цю швидку і знищив її. Тоді загинули троє людей – двоє українських військових і один цивільний, які перебували всередині.
Zomreli pritom traja ľudia, myslím dvaja ukrajinskí vojaci a jeden civil v tejto sanitke.
Після цього українські морські піхотинці повернули розбиту машину назад.
A potom vlastne ukrajinská morská pechota, oni tú sanitku doniesli naspäť.
Оксана чимало їздила Європою і продовжувала залишатися корисною, щоправда, вже в дещо іншому форматі, як артефакт війни.
На ній є символічний надпис словацькою мовою, що вітаємо українців в Словаччині. Це як підтримка, цю швидку повезли за кордон, демонструвати, показувати страшні реалії нашої війни. І вона там об'їздила, майже всю Європу зібрала на 50 швидких кошти. Вона їздила і завдяки демонструванню організовували донати, збирали гроші і саме таку місію виконала. Ми так само будемо організовувати збори, напевно, і продовжувати цю волонтерську місію.
Благодійники зі Словаччини привезли карету швидкої до Ужгорода як символ, що свідчить про руйнування смерті від російської агресії в Україні.
Ona putovala po 16 mestách v Čechách aj na Slovensku a teraz sme ju odviezli do Užhorodu.
Вона мандрувала 16 містами Чехії та Словаччини. А тепер ми привезли її до Ужгорода.
Som rád, že je to práve tam, je to bod dotyku medzi Slovenskom a Ukrajinou.
Я радий, що вона саме там. Це те, що пов'язує Словаччину та Україну. Я хочу подякувати всім, зокрема місцевому музею, за те, що прийняв Оксану та піклувався про неї, щоб вона назавжди залишилася потужним символом українсько-словацької дружби.
Poďakovať všetkým aj z miestneho múzea za to, že ju prevzali, že sa o ňu budú starať a tak zostane už navždy ako silný symbol ukrajinsko-slovenského priateľstva práve v Užhorode.
А експонуватиметься Оксана і надалі тут, просто неба. Біля карети швидкої працівники музею доставляють інші артефакти війни, які сюди передали військові.